Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь. Ми з вами продовжуємо серію легких гайдів по грі Oxygen Not Included. В минулій серії ми з вами розібрали, як організувати туалети так, щоб вони більше не відволікали вашої уваги і задовільняли потреби ваших копіянтів. У цій серії ми поговоримо про те, як здобути кисень. Кисень – це найважливіший елемент цієї гри. Власне, гра так і називається Oxygen Not Included, що означає, що вам треба буде постійно турбувати, щоб вашим копіянтам вистачало цього чарівного газу для дихання. Зазвичай, коли ви починаєте гру, у вас десь неподалік є поклади оксиліту, завдяки якому ви отримуєте кисень. Або ж є якісь інші джерела, які дають вам стартовий шматочок кисню, щоб ви перші 5, можливо 10 циклів, іноді трошки довше, могли протриматись без побудови генеруючих кисень машин або без пошуку якихось способів, які можуть вам принести кисень. Але вони згодом закінчуються і вам треба шукати постійні рішення. На стандартній земній мапі на земному астероїді у вас зазвичай є водорості. Такі собі поклади сухих, напевно, що можна так сказати, сухих водоростей, які ви далі зможете розкласти на кисень за допомогою досить таки простої технології, досить таки простої машини, яка дається практично на самому початку, яка називається кисневий дифузор. Вам достатньо всього лише встановити цю машинерію. Далі ваші копіянти будуть заносити сюди водорості. Давайте я трошечки продовжу цей робочий, так би мовити, день. Ми побачимо, як хтось з копіянтів принесе водорості, закине їх сюди, і машина почне виробляти кисень. Як бачите, якщо ми подивимось на її характеристики, то ми побачимо, що вона виробляє 500 грамів кисню за секунду. Це досить таки багато, і в принципі одна така машина спокійно може протримати 8 копіянтів. Тобто, якщо у вас буде один кисневий дифузор, 8 копіянтів будуть почуватись чудово, тобто вона буде виробляти стільки кисню, скільки їм потрібно. Проте ця історія не безкінечна, тому що вона використовує досить таки швидко, як бачите, водорості, тобто вона пропалює їх з досить таки високим рейтом. Це означає, що вам треба буде майнити велику кількість водоростей. На щастя, вони є зазвичай на стартовій локації, причому в досить таки великих кількостях. Тобто певний час ви зможете не дуже перейматися тим питанням, що вам треба якось по-іншому генерувати кисень. Ви просто шукаєте місцини, в яких є водорості, і ви добуваєте їх, видобуваєте, видобуваєте наповно. Взагалі я роблю зазвичай так, що видобуваю максимальну кількість водоростей, і ці водорості далі ставлю на монітор, ось тут.
Отже, водорості. І тепер ви бачите, що у нас є, припустимо, 9 тонн водоростей. Це означає, що певний час ми можемо не перейматися за генерацію кисню. Але знову ж таки, уважно дивіться на цей показник. Коли він почне падати нижче 5 тонн, це означає, що у вас залишилось приблизно 8 циклів на те, щоб знайти інше джерело кисню. Якщо з киснем зовсім сутужно, іноді як таке собі допоміжне рішення можна розкривати кишеньки, в яких концентрація кисня досить таки висока. Тобто, припустимо, у вас десь на мапі є такі собі невеличкі заглиблення, в яких є додатковий кисень. Причому в хорошій концентрації. Тоді вам треба обов'язково розкрити ці невеличкі печери для того, щоб вони об'єднались атмосферою з вашою головною базою. Таким чином, кисень, який знаходиться у таких кишеньках, розподілиться на вашу базу також. Як бачите, ось тут у нас пише «дихається вільно» і тиск кисню 671. Натомість тут 1800 тиск кисню, і нам пишуть, що тут дихається дуже вільно. Як тільки перепона зникне, кисень з вищого тиску почне надходити на нижчий тиск, і як бачите, змінюється тиск, і зараз також зміниться показник. Як тільки він сягає понад 1000 грам на куб, то ви одразу отримаєте характеристику «дуже легко дихається». Таким чином можна тимчасово на кілька циклів, знову ж таки, врятувати свою колонію від задихання. На деяких стартових локаціях у початковому біомі ви не будете отримувати оксиліту від слова зовсім. Проте на будь-якій локації є певні джерела, які генерують кисень. Зокрема, якщо ми візьмемо болотяний біом, якщо ви почнете грати саме на такому астероїді, то у нас тут є у великій кількості забруднений ґрунт і також забруднена вода. І забруднений ґрунт, і забруднена вода виділяють таку річ, як забруднений кисень. В принципі, забрудненим киснем можуть дихати ваші кипіянти, але у них буде з'являтися дебаф забздюшення легенів, тобто загальне споживання кисню через забруднений кисень буде збільшуватись. Тому, якщо у вас є ситуація, коли у вас багато забрудненого кисню, я наполегливо рекомендую зробити наступну річ – просто поставити дезодоратори. Це досить такі прості девайси, які дозволять вам перетворювати забруднений кисень у чистий кисень. Все, що вам треба буде, поставити ці девайси по вашій базі і також підключити їх до електроенергії. Звичайно, їм треба буде у якості джерела фільтрації пісочок, проте пісочок зазвичай досить таки неважко знайти практично на будь-якій локації.
Так, у нас є 9 тонн піску тут. Це означає, що ось ці дезодоратори, які ми всюди розставили, що ми продовжимо зміну, що ми змусимо наших копіянтів попрацювати, щоб вони зарядили ці дезодоратори. То, як бачите, дезодоратори починають засмоктувати забруднений кисень і далі виділяти чистий кисень. Кожен дезодоратор буде поглинати 100 грамів забрудненого кисню та виділяти 90 грамів чистого кисню. І як побічний продукт ви також будете отримувати трошки глини. Як бачите, досить таки швидко 3 дезодоратори, ну гаразд, 4 дезодоратори досить таки швидко перетворюють атмосферу забруднену у чисту. Коли наші копіянти будуть дихати чистим киснем, то у них зникне дебаф забздюшення легенів, і згодом вони перестануть споживати так багато кисню, як з цим дебафом. Якщо на вашій мапі багато забрудненого ґрунту, багато забрудненої води, то ви, в принципі, можете десятки, а то іноді навіть і сотні циклів обходитись тим, що фільтрувати забруднений кисень на чистий кисень і не генерувати кисень ніяким іншим способом. Також на деяких мапах ви будете зустрічати рослини, які будуть при певних умовах виробляти кисень. Зокрема, є така рослина, яка зветься киснероть. Вона буде виділяти навіть у диких умовах певну кількість кисню. Як бачите, якщо ми наведемось на неї, то вона буде поглинати 156 мг вуглекислого газу і буде виділяти 31 грам кисню. Це означає, що вона буде прибирати той газ, який вам не потрібен, тобто той газ, який видихають ваші копіянти, і навпаки створювати той газ, який ваші копіянти вдихають. Це надзвичайно класна рослинка, але, на жаль, у диких умовах вона лише 25% своєї ефективності дає. Тобто, якщо ви просто знайшли її десь на мапі, або якщо ви дали можливість писклі висадити кілька цих рослинок, то вона буде працювати тільки на 25% ефективності. Якщо ж ви вирішите побудувати гідропонну ферму і далі висадити у ній киснероть, давайте її оберемо, то тепер її життєвий цикл став іншим, і як бачите, ми отримали зростання у домашніх умовах, тобто вона буде видавати тепер 100% ефективності. Ми будемо додатково витрачати 4 кг ґрунту за цикл, і також ми будемо витрачати 19 кг води за цикл. Проте ця рослинка, киснероть, у домашніх умовах буде давати майже 19 кг кисню за цикл. Це більш ефективно, ніж працює електролізер, який розкладає воду на кисень та водень, тобто ми додатково будемо з вами отримувати водень, в даному випадку ні.
Проте киснероть буде додатково забирати вуглекислий газ. Але також негативним моментом є те, що нам додатково треба буде її удобрювати ґрунтом. Вам треба буде 10 рослин киснероті, які ростуть у домашніх умовах, для того, щоб забезпечувати повністю трьох копіянтів киснем. І також вони будуть утилізовувати досить таки велику порцію вуглекислого газу. Якщо у вас буде мапа, на якій ви знайдете рослини киснероті, і також якщо на цій мапі ви матимете великі запаси ґрунту, то я наполегливо рекомендую розводити ці рослини у домашніх умовах. Принаймні, зберіть їх всі там, де у вас є СО2, і за допомогою писклі, якщо у вас така є десь на локації, висадіть їх хоча б у диких умовах. У DLC Frosty з'явилась ще одна рослина, яка також може допомогти вам прибирати СО2 і виділяти кисень. Ця рослина називається альвео вера, вона росте лише на астероїді Церера. І ця рослинка є ще більш феноменальною, ніж киснероть. Фактично, ця рослинка у диких умовах кожні 8 циклів буде давати вам 36 кілограмів оксиліту. Оксиліт, відповідно, буде виділяти кисень. Таким чином, ви вирощуєте твердий матеріал, який далі автоматично виділяє кисень і може тримати вашу колонію. Навіть у диких умовах кожні 8 циклів ця рослинка буде видавати 36 кілограмів оксиліту, що, власне, дуже-дуже потужно. Якщо ж ви будете додатково удобрювати цю рослинку льодом, що ми її висадимо у домашніх умовах, то врожай у 36 кілограмів оксиліту вона буде видавати кожні два цикли. Проте ці два цикли вам треба буде згодувати їй 40 кілограмів льоду. Фактично, у нас обмін відбувається наступним чином. Альвео вера поглинає певну кількість вуглекислого газу, до речі, досить таки немаленько. І також поглинає 40 кілограмів льоду. Але при тому альвео вера виділяє 36 кілограмів оксиліту, що неймовірно круто. Фактично, маючи кілька десятків цих рослинок, висаджених у домашніх і диких умовах, ви зможете забезпечувати десяток копіянтів без ніяких проблем абсолютно насиченою киснем атмосферою. Ба більше, ви зможете навіть оксиліт складати кудись в рідину у сховища і зберігати його для того, щоб далі використовувати за потреби. Припустимо, у космічних програмах. Альвео вера надзвичайна рослина, якщо ви граєте на DLC Frosty і якщо ви обрали стартовий астероїд Церера, то ви точно отримаєте там ці рослинки і ви точно зможете з їхньою допомогою взагалі ніколи не користуватися якимись іншими засобами генерації кисню.
Також, на відміну від киснероті, альвео вера має шанс отримання насіння. Хоч він і невеликий, всього лише 10%, проте це означає, що цю рослинку ви зможете розводити. Тобто з плином циклів ви зможете все більше і більше альвео вера висаджувати у диких і у домашніх умовах. Що означає, що потенційно ви можете навіть величезну колонію копіянтів забезпечувати киснем через ці рослинки. Також одним зі способів утворення кисню є розведення таких істот, які називаються хворики. Вони виникають там, де є негігієнічні умови, і також хворики виділяють забруднений кисень. Власне, я зазвичай свої колонії намагаюся тримати чистими, тому я не часто бачу подібних створінь, але знаю точно про механіку, що деякі люди спеціально створюють певні умови, в яких виникають хворики. Далі хворики просто з нічого виділяють забруднений кисень, який можна фільтрувати і перетворювати у звичайний чистий кисень, знову ж таки за допомогою дезодораторів. Я ніколи не робив подібну побудову, проте вона є умовно ефективною, оскільки хвориків не треба годувати. Вони живуть по великому рахунку необмежений час, вони не створюють по собі ніякого потомства, але вони постійно генерують забруднений кисень, який можна переробляти за рахунок дезодораторів у звичайний кисень. Тому, в принципі, якщо у вас десь заведуться ось такі створіння, огородіть їх просто сітчастим блоком, закрийте двері, щоб ваші копіянти туди навіть не заходили, і нехай хворики виділяють забруднений кисень, який будуть фільтрувати ваші дезодоратори, перетворюючи у звичайний кисень. Це теж спосіб підтримати належний рівень кисню у вашій колонії. Ну і зрештою, найбільш послідовний і найбільш, скажімо так, надійний спосіб забезпечувати колонію киснем – це побудувати електролізер. Ставимо електролізер, під'єднуємо до нього трубу, яка буде подавати воду. Також під'єднуємо його до електромережі, і ми з вами отримаємо механізм, який буде розкладати воду на водень та кисень. Ми будемо отримувати з кожного кілограму води 88% кисню і 12% водню. За 1600 годин гри у Oxygen Not Included я собі виробив певний електролізерний блок, який будую тепер постійно. Він невеличкий, він компактний і він робить свою справу. Він перетворює воду на кисень та водень і також дає можливість відфільтрувати одне від одного. Отже, ми спочатку будуємо 7 клітинок, такий собі капелюшок. Далі ми робимо відступ 2 клітини вниз.
Платформа з 4. Далі під нею платформа з 3. І далі всередині цієї платформи ми робимо відступ ще вниз і робимо 6 клітин, таку собі підлогу. Після цього навпроти наших подвійних платформ дві клітинки. Всередині два сітчасті блоки, які будуть давати можливість розподілятися газом. На ці сітчасті блоки я ставлю електролізер. Він буде у нас розташований ось тут. Також у цій побудові у нас буде газова помпа, яка буде забирати водень, вона буде знаходитись зверху, і дві газові помпи, які будуть забирати кисень. Вони будуть знаходитись знизу. Нам треба підключити трубу, яка буде подавати воду. Не принципово, з якого боку ви її будете заводити. Припустимо, у нас вона буде заходити ось так. І також нам треба вивідні труби для газів, які у нас тут будуть утворюватись. Зробимо ось так, ось так і ось так. Гаразд, коли у нас є це, ми далі додаємо атмодатчики, один на помпи, які будуть качати кисень, і ще один на помпу, яка буде качати водень. Під'єднуємо кабелі автоматизації до всіх наших газових помп. Виставляємо понад 800. Цього достатньо для нашої побудови, щоб розділяти гази і виводити їх з системи. Ось так. Далі робимо підключення до електромережі. Кажемо ось так, так і ось так. І виводимо знову ж таки кабель, скажімо, знизу, виводимо його назовні. В принципі, зробивши все так, побудувавши все ось це, тепер ми додаємо ось тут один блок, закриваємо тут блоками, тут блоками і, відповідно, закриваємо ось так все блоками. Наша побудова готова. В принципі, все, що нам треба тепер, це подати електроенергію, також подати воду. Гаразд, коли і вода, і всі труби підключені, і також підведено електрику, я люблю, в принципі, виводити такий собі дріт автоматизації з самого білду, підключений до електролізера. Або на звичайний перемикач його можна вивести, або до якихось датчиків, які будуть регулювати роботу цього електролізера. Я наполегливо рекомендую, щоб потім його вам не довелося розпаковувати, все ж таки вивести ось такий дріт автоматизації назовні. Далі, що нам треба зробити? Враховуючи те, що у нас тут все ж таки будуть заміксовані гази, нам треба зробити просту фільтраційну систему. Нам треба датчик складу газу поставити на кожній трубі, і на тій, по якій буде йти водень, і на тій, по якій буде йти кисень. В ідеалі також поставити газовивід високого тиску, але можна скористатися і звичайним газовиводом, і також підключити їх через тригерне. Давайте поставимо його ось так.
І ось так, через тригерне підключити його до датчиків. Потім, там, де буде у нас іти водень, верхня труба, ми налаштовуємо непридатний для дихання водневий газ. Як тільки датчик буде знаходити тут щось окрім водню, власне, якщо трубою буде йти щось окрім водню, то одразу це буде через газовивід викидатися в зовнішню атмосферу. Така сама історія тут, лише тут ми поставимо газ придатний для дихання, і це буде кисень. Тобто, як тільки датчик бачитиме щось окрім кисню, він знову ж таки через газовивід буде його викидати. Тепер, коли у нас все готове, давайте я поставлю низьку швидкість. І тепер ми можемо натиснути цей перемикач і запустити всю цю систему. Дивіться, у нас починає утворюватись водень. Він легший за кисень, тому він набирається зверху. Також трубами у нас поки в обидва напрямки починає рухатись кисень. Але ось тут він відфільтровується і потрапляє знову в атмосферу. Як бачите, поступово ми також підхоплюємо трошки водню. Кисень відфільтровується, водень проходить далі. Внизу, якщо раптом сюди також буде забрідати водень, так само водень буде відфільтровуватись, кисень буде йти далі. Водичка подається, електромережа працює, гази розподіляються. Якщо ми подивимося по складу, то поступово у нас ось тут буде утворюватись водень. Давайте я пришвидшу всю систему. І згодом ми побачимо таку історію, що зверху у нас сконцентровано лише водень, причому атмодатчик не спрацьовує, поки не буде достатній тиск, щоб не працювати в холосту. Знизу ж у нас сконцентровано лише кисень. Фактично така побудова, такий розподіл дає можливість ніколи не змішувати ці гази. Принаймні, поки система працює належним чином, поки є куди складати або використовувати водень, і також поки є куди дівати кисень. Ось така електролізерна система в середньому десь до 8-10 копіянтів може тримати в порядку. Звичайно, ви можете використовувати всі ті системи, про які я говорив паралельно. Тобто ніхто вам не забороняє залишити хвориків. Нехай виділяють забруднений кисень, ви його будете перетворювати у звичайний кисень. Ніхто вас не змушує прибирати або не користуватися, так би мовити, послугами киснероті, яка у вас є на локації. Також ви можете використовувати інші способи генерації кисню. Все це буде послаблювати навантаження на вашу електролізерну систему, і таким чином ви будете використовувати менше електроенергії і менше води для того, щоб забезпечувати ваших копіянтів киснем. В подальшому, коли вона почне нагріватись, ви зможете спокійно прокласти ось тут променисту трубу і через цю променисту трубу проганяти охолоджувач для того, щоб ця система не перегрівала навколишнє середовище. Отже, ще раз, ось так виглядає електромережа. Ось так виглядає подача води, але ви можете її зробити і з іншого боку. Вивід газів виглядає ось так приблизно. Автоматизація виглядає приблизно ось так. Налаштування, які у нас на атмодатчиках, понад 800 грамів. І тут так само понад 800 грамів. Є інші побудови електролізерної системи, але, на мій погляд, це найбільш лаконічна і компактна з усіх можливих. Це були мої варіанти здобуття кисню у грі Oxygen Not Included. Якщо ця інформація була корисною для вас, пам'ятайте поставити вподобайку. Також підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Крім того, ви можете стати спонсором каналу. Всі посилання на мої DONATELLO, BuyMeACoffee і також Monobank у описі каналу і у описі під цим відео. Дякую, що дивились, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.